Що дасть квантове омолодження а, жінці? Чим відрізняється квантове омолодження від всіх решту продуктів молодості?
Це супер ідея. Я кажу, моє обличчя ще не знало ботокса, але це не означає, що я його не буду колоти чи не буду робити пластичну операцію. Це зовсім інша історія, тому що коли людина заробляє обличчям, вона повинна зробити, при тому, як вона старіє, зморшки з'являються, пластичну операцію. Але пам'ятаєш, як нас один пластичний лікар, наш знайомий, відомий, дуже відомий лікар, казав: дівчата, ви так мені потрібні, тому що жінки, вони зробили одну пластичну операцію, вони хочуть зробити другу, третю, п'яту, десяту, там, де вже не треба робити.
Нема кінця неприйняття і незадоволеності собою.
От, неприйняття і незадоволення. Навіть якщо вона сьогодні зробила груди, вона все рівно щось знайде, що в неї ще не так. Навіть зробила підтяжку, ще не так. Тобто квантове омолодження – це не про зморшки чи без зморшків. Це про красу внутрішню, яку внутрішню? Ти не відчуваєш пустоти.
Це про стан внутрішньої краси.
Да, в тебе немає е, пробілу, що в тебе, що ти некрасива. І от, знаєш, ну от ще оце зроблю, якщо я ще оце зроблю, от тоді я вже буду красива, там відчувати себе круто, класно, все. А спочатку треба, що я маю вже себе відчувати красивою, тобто це поле, саме просте, що ми навчимо навіть на магії ранку, квантове омолодження, як оце поле ставить. Хай сьогодні навіть на п'ять хвилин ти поставиш собі ем, енергію, що ти красива, і ти в цих п'ять хвилин можеш створити такі речі з собою, да? Тобто так перепрограмувати.
Це базовий фундаментальний стан.